Hi guys! Let's learn new words about job, about searching a job, getting a job. Найкращий спосіб вивчити нову лексику – це вивчати її в контексті, в реченнях, в зразках. Let's go! Vacancy. Вакансія. Our company has many vacancies every year. Наша компанія має багато вакансій кожного року. Employer. Роботодавець. You have one customer, your employer. У тебе лише один клієнт, твій роботодавець. Employee. Працівник, службовець. The most important day to any employee is payday. Найважливіший день будь-якого працівника – це день зарплати. Application. Заява. We have received several applications for the new job. Ми отримали декілька заяв на цю нову роботу. To hire. Наймати. You can hire someone to do everything for you. Ти можеш найняти когось, щоб він робив все за тебе. C V. Резюме. Повна назва англійською мовою буде Curriculum Vitae. The common C V usually consists of one or two pages. Звичайне резюме зазвичай складається з однієї або двох сторінок. Experience. Досвід. I have an experience in many areas of the music business. Я маю досвід в багатьох сферах музичного бізнесу. Bonus. Премія. Each worker receives an annual bonus. Кожен працівник отримує щорічну премію. Insurance. Страховка. Do you have insurance on your house? В тебе є страховка на будинок? Tips. Чайові. In most hotels and restaurants, tips are already included in the cost of service. В більшості готелів та ресторанів чайові уже включені у вартість обслуговування.
Salary. Зарплата. Our salary was four times more. Наша зарплата була в чотири рази більше. Human Resources H R. Відділ кадрів, працівники. We believe we have the human resources, management resources and capital for this project. Ми впевнені, що в нас достатньо працівників, менеджменту та капіталу для цього проекту.